Вітаю! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. Сьогодні ми розглянемо, як розв'язувати текстові задачі за допомогою систем лінійних рівнянь. Нагадаю, задачі, в яких йдеться лише про математичні об'єкти, називаються абстрактними. Наприклад, знайти два числа, сума яких дорівнює 100, а різниця 26. Задачі, які виникли поза математикою, але які можна розв'язати математичними засобами, називають прикладними. Наприклад, у клітці перебувають фазани й кролики. У всіх тварин 35 голів і 94 ноги. Скільки в клітці кроликів і скільки фазанів? До речі, це старовинна задача з китайської математичної книги Кіу Чанг 13 століття. Щоб розв'язати текстову задачу, застосовують метод математичного моделювання. Суть методу математичного моделювання полягає в тому, що для задачі, яку необхідно розв'язати, створюють і досліджують математичну модель, тобто систему математичних співвідношень, яка мовою математики описує математичні об'єкти чи об'єкти реального світу, процеси або явища, про які йдеться у задачі. Математичні моделі створюють з математичних понять: число, вираз, відсоток, геометрична фігура, площа тощо, і відношень – рівність, паралельність, подібність тощо. Процес побудови математичної моделі називають математичним моделюванням. Математичною моделлю може бути схема, рисунок, таблиця, діаграма, рівняння. Розв'яжімо спочатку абстрактну задачу про числа. Знайдіть два числа, сума яких дорівнює 100, а різниця 26. Позначаємо шукані числа як x та y. Домовляємо, що x більше y. Тоді, згідно з умовою задачі, сума даних чисел дорівнює 100. Отже, x плюс y дорівнює 100, а їх різниця 26. Тож x мінус y дорівнює 26. Щоб розв'язати задачу, треба знайти такі значення змінних x та y, які одночасно перетворять кожне з одержаних рівнянь на правильну рівність. Тобто знайти спільний розв'язок цих рівнянь або розв'язати систему рівнянь із двома невідомими – x та y.
Отже, математичною моделлю даної задачі буде система рівнянь х плюс y дорівнює 100, х мінус y дорівнює 26. Розв'яжімо цю систему методом додавання. Додаємо почленно ліві та праві частини рівняння цієї системи. Маємо 2х дорівнює 126, звідки х дорівнює 63, тоді y дорівнює 100 мінус 63 дорівнює 37. Знайдена нами пара чисел 63, 37 є розв'язком складеної нами системи рівнянь, яка є математичною моделлю даної задачі. Отже, відповідь до задачі – шукані числа – це 63 і 37. Наступна задача є прикладною, адже потреба в її розв'язанні спричинена конкретною життєвою ситуацією. Задача: чи можна розміняти 100 гривень купюрами по 5 і 2 гривні так, щоб усіх купюр було 30? Складімо математичну модель цієї задачі. Нехай кількість купюр по 5 гривень х, а кількість купюр по 2 гривні y. Очевидно, що х та y – цілі невід'ємні числа. Згідно з умовою всього таких купюр 30. Отже, х плюс y дорівнює 30. Якщо взяти х купюр по 5 гривень та y купюр по 2 гривні, то разом 5х плюс 2y має дорівнювати 100 гривень. Отже, система рівнянь х плюс y дорівнює 30, 5х плюс 2y дорівнює 100 є математичною моделлю до нашої задачі. Розв'яжімо дану систему методом підстановки. Виражаємо х із першого рівняння, х дорівнює 30 мінус y, і підставляємо отриманий вираз у друге рівняння. Маємо 5 помножити на 30 мінус y плюс 2y дорівнює 100, звідки 150 мінус 5y плюс 2y дорівнює 100, 3y дорівнює 50, а y дорівнює 16,2 треті. Відповідно, х дорівнює 13,1 третя. Знайдена пара чисел – розв'язок нашої системи рівнянь. Але ми маємо пам'ятати, що на початку ми мали справу не із системою рівнянь, а із задачею про можливість розміняти 100 гривень заданою кількістю купюр по 5 і 2 гривні. Тож, отримавши дробові числа, мусимо констатувати, що можливість розміняти 100 гривень 30 купюрами по 5 гривень і 2 гривні не існує. І наостанок розв'яжемо задачу про кроликів і фазанів. У клітці перебувають фазани та кролики. У всіх тварин 35 голів і 94 ноги. Скільки в клітці кроликів і скільки фазанів?
Нехай у клітці перебуває х кроликів та y фазанів. Зрозуміло, що x та y, як і в попередній задачі, мають бути цілими невід'ємними числами. Тоді кількість голів x плюс y, що за умовою задачі становить 35. Отримуємо перше рівняння x плюс y дорівнює 35, а кількість ніг 4х плюс 2y дорівнює 94. Отримали систему рівнянь. Х плюс y дорівнює 35, 4х плюс 2y дорівнює 94, яка є математичною моделлю даної задачі. З першого рівняння виражаємо х. Х дорівнює 35 мінус y і підставляємо отриманий вираз у друге рівняння. Маємо 4 помножити на 35 мінус y плюс 2y дорівнює 94. 140 мінус 4y плюс 2y дорівнює 94, звідки y дорівнює 23. Тоді х дорівнює 35 мінус 23 дорівнює 12. Ці розв'язки задовільняють умову задачі. Робимо висновок. У клітці сиділо 23 фазани і 12 кроликів. Отже, як ви могли помітити, текстові задачі за допомогою системи лінійних рівнянь розв'язують за таким алгоритмом. Перше – створення математичної моделі даної задачі. Друге – розв'язування отриманої математичної задачі. Третє – аналіз відповіді. Супер! Отже, сьогодні ми створювали математичні моделі, а саме системи лінійних рівнянь, та за їх допомогою розв'язували текстові задачі. Дякую за увагу! До зустрічі!